Телеграм-канали пишуть про таємну зустріч Лани Зеркаль та генерала Залужного. Телеграм-канал пише, що у Лондоні формується дуже і дуже сильна команда Зеркаль Залужний. До них може зайти і Дмитро Разумков. Лана зверталася до багатьох політиків, які імпонують їхній команді. Відбувається щось дуже глобальне та потужне. Також Лана Зеркаль відверто звертається до Єрмака і команди президента. Не можу пройти повз несподіваний розвиток сюжету в політичному сезоні, який щойно почався. Ось що ви могли б не помітити. Те, що раніше на Банковій та з трибуни Верховної Ради України називали російськими ПСО, сьогодні вже є загрозою для нашої енергетичної системи. Виявляється, Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики, зокрема по відкритих розподільчих пристроях атомних станцій та підстанціям передачі, які є критичними для забезпечення роботи атомної енергетики. Сьогодні про це заявили обидва комунікатори від України за Заходу, міністр закордонних справ Андрій Сибіга і сам Андрій Єрмак. Отакої. Не знаю, як для кого, а для мене це звучить як явка з повинною, тягне на державну зраду, бо є величезне питання щодо того, чим займалися профільне міністерство «Енергоатом» два роки, чому ці розподільні станції не захищені, чи замовлено обладнання для ремонту та заміни на випадок атак, а також чому керівництво міністерства та «Енергоатому» досі сидять у своїх кріслах, бо потужні чи зручні. Керівництво міністерства було так сконцентровано на знесенні Кудрицького, що не помічало проблем із захистом в «Енергоатомі». Та ні, просто легше перевіряти готовність підстанції «Укренерго», бо таким чином можна відвертати увагу до повної бездіяльності «Енергоатому». А тепер цим лякають партнерів, готують суспільство до сприйняття неминучості катастрофічної зими або мирного плану. Це нарешті визначення неспроможності керувати процесами. І за зацікавленням спостерігатиму за розвитком ситуації та очікую у зв'язку з цим на серію потужних кадрових рішень. Наприклад, покарання міністра Галущенка посадою посла в Аргентині, а очільника «Енергоатому» Котіна посадкою посла в Казахстані. Це якщо все озвучене, правда. А якщо ж ні, то справедливе покарання чекає голову Єрмака та Сибіги за те, що розповсюджують російське ІПСО. Чекаємо на наступну серію, яка і покаже нам вибір Банкової. Правда, ситуацію зі світлом це не покращить. Офісне мишеня, коментуючи ці слова, зазначає, що Зеркаль нібито натякає: Єрмак, ти і твоя команда сядете країну, ні союзники, ні українці здати не дадуть. Як вам така майбутня кандидат в президенти, якщо таки вирішить піти? Біографію пересказувати не будемо, адже ви прекрасно самі все знаєте. Зазначимо, сама колишня заступниця глави Міністерства закордонних справ і екс-радниця голови правління «Нафтогазу» Лана Зеркаль заявила, що не збирається йти в політику. Принаймні наразі вона не має таких амбіцій, а президентство назвала галерами. Вона не виключила, що так може статися у майбутньому. Про це Зеркаль повідомила в програмі «Перехресний допит». В ефірі ведучий запитав, чи піде екс-радниця голови «Нафтогазу» у президенти. У відповідь вона риторично запитала, чому повинна туди йти. Наразі я не збираюся брати участь в політичних рухах чи партіях, чи взагалі будувати якусь політичну кар'єру, заявила Зеркаль.
Водночас вона не заперечила, що не матиме президентських амбіцій надалі. Зеркаль зауважила, що ніхто не знає, що буде завтра і які складуться обставини. Ми не можемо передбачати. У нас немає crystal ball, додала екс-заступниця глави Ем Зе Ес. Телеграм-канали пишуть, що Лана може об'єднатися з командою Залужного, залучивши до команди хороших спеціалістів. Лана має потужну команду. Ці вибори для чинного президента легкими не будуть, адже за даними джерел західні партнери просять балотуватися генерала Залужного. У воєнний час країною повинен керувати військовий. Те, що у Залужного буде партія в Раді, яка представлятиме військових, це, мабуть, уже аксіома. А ви підтримуєте такий варіант розвитку подій? Зеркаля, Разумкова та Залужний. Нова об'єднана команда. Зеркаль або Залужний – наступний президент України. Залужний – людина, яка буде усе тримати у міцному кулаці та допомагати новоспеченому президенту, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.